Привіт! Скільки існує станів матерії? Ще в дитинстві кожен з нас дізнався про три найбільш поширені з них – тверде тіло, рідина і газ. Усі вони регулярно зустрічаються на поверхні Землі. Гори, лід, дерева – це тверді речовини, вода або нафта – рідини, а атмосфера, якою ми дихаємо – це газ. Тверде тіло, як правило, є формою з найнижчою енергією будь-якої конкретної речовини. Почніть її охолоджувати до абсолютного нуля, і десь на цьому шляху вона майже завжди конденсується у тверду форму. Додайте тепла, і тверде тіло перетвориться на рідину. Її атоми вивільняються зі своїх зафіксованих положень і можуть вільно рухатися, але не настільки вільно, щоб розлетітися в різні боки. Продовжуйте додавати тепло, і рідина закипить, перетворюючись на газ. Частинки, що утворюють газоподібну речовину, мають достатньо енергії, щоб покинути попередню структуру та залишити позаду себе інші частинки речовини. У цих станах кожен атом залишається неподільним. Електрони продовжують обертатися навколо ядер, що складаються з протонів та нейтронів. Але додавання енергії може розчепити атоми, в тому числі відкриваючи нові стани матерії. Багато людей чули про четвертий стан матерії – плазму. Це стан, який виникає при надмірному нагріванні газу або при бомбардуванні атомів достатньою кількістю енергії, щоб електрони почали відриватися від атомів, створюючи іонізовану плазму. Плазма не особливо поширена на поверхні Землі, звичайно, за винятком дослідницьких лабораторій, але вона є в космосі. Сонце переважно складається з плазми, як і деякі шари верхньої атмосфери Землі. Іоносфера, наприклад, названа так через те, що там знаходиться іонізований газ. Всередині неї є гаряча область, яка називається термосферою, що створює видимі полярні сяйва. Тобто плазма – це речовина, в якої від значної частини атомів відокремлений принаймні один електрон. Плазма вважається квазінейтральним агрегатним станом матерії, оскільки сумарний електричний заряд плазми все ще залишається рівним нулю. Зазвичай на цьому закінчується більшість розмов про стани матерії, але наука на цьому не закінчується. Насправді це лише кінець атомної частини історії. Щоб продовжити, нам потрібно зануритися в субатомний світ, світ частинок, менших за атом. З однією з них ви вже знайомі – електрон – одна з фундаментальних частинок Всесвіту. Електрони – це негативно заряджені частинки, які обертаються навколо атомного ядра. Ті самі частинки, які відокремлюються при високих енергіях, утворюючи іонізовану плазму. Атомне ядро, в свою чергу, складається з протонів і нейтронів, кожен з яких складається з трьох кварків, які взаємодіють між собою шляхом обміну глюонами. Більш детально ми про це розкажемо в наступних відео, тому підписуйтесь, якщо цього ще не зробили, та не перемикайтесь. Всередині протонів і нейтронів постійно утворюються, руйнуються, випромінюються і поглинаються глюони, а також кварк-антикваркові пари. Тобто можна сказати, що всередині кожного протона і нейтрона в певному сенсі знаходиться свій безладний субатомний світ.
Якщо підвищити температуру та енергію до достатньо високих значень, то навіть протони та нейтрони почнуть розпадатись, залишаючи за собою кварки, глюони та будь-які кварк-антикваркові пари, які можна створити з наявної енергії. В звичайних умовах кварки зв'язуються разом у зв'язані стани, але при достатньо високих енергіях вони вже не можуть зв'язатись докупи і стають кварк-глюонною плазмою, п'ятим станом матерії. Приблизно одну мікросекунду після гарячого великого вибуху у Всесвіті не існувало ні протонів, ні нейтронів, а була лише кварк-глюонна плазма, тісно пов'язана з усіма іншими формами матерії, антиматерії та випромінювання, що існували в той короткий час. Зараз науковці вивчають таку кварк-глюонну плазму експериментально, зіштовхуючи важкі іони з атомними ядрами, що містять велику кількість протонів і нейтронів, таких як золото, свинець та інші атоми. Для цього і побудували найпотужніші прискорювачі частинок. Брукхейвенський ер ейч ай сі, релятивістський колайдер важких іонів, і Великий адронний колайдер допомогли нам не лише дослідити субатомні світи, а й зрозуміти, як кварки та глюони поводяться разом, утворюючи повноцінну кварк-глюонну плазму. Про колайдери теж буде окреме відео, а можливо і не одне. Звичайна плазма та кварк-глюонна плазма потребують для утворення дуже високих енергій. Якщо ж замість того, щоб переходити до високих енергій, ми розглянемо спеціальні умови в іншому, низькоенергетичному напрямку, ми виявимо, що частинки можуть показати ще дещо дивовижне – шостий і сьомий стани матерії. Для початку нам треба трохи заглибитись в стандартну модель фізики елементарних частинок та поговорити про спін. Спін – це фундаментальна характеристика частинки, яка в деякому сенсі аналогічна власному моменту імпульсу. Спін є квантовою властивістю частинок і не має аналогів у класичній фізиці. Тоді як класичний момент імпульсу виникає внаслідок обертання масивного тіла зі скінченними розмірами, спін властивий навіть частинкам, які на сьогодні вважаються точковими, і не пов'язаний із жодним обертанням мас всередині даної частинки. Спін неточкових частинок, наприклад, атомних ядер чи адронів, є векторною сумою спінів та орбітального моменту імпульсу її складових частин – нейтронів та протонів у випадку ядра та кварків у випадку адронів. Тобто і у цьому випадку спін лише частково пов'язаний з обертальним рухом всередині частинки. Кожна частинка у Всесвіті, незалежно від того, фундаментальна вона чи складена, потрапляє в одну з двох категорій. Перше – ферміони. Це частинки, спін яких завжди квантуються напівцілими значеннями сталої Планка – плюс-мінус одна друга, плюс-мінус три других, плюс-мінус п'ять других і так далі. І друге – бозони. Це частинки, спін яких завжди квантується цілими значеннями сталої Планка – нуль, плюс-мінус один, плюс-мінус два і так далі.
І все. У всьому відомому всесвіті не існує інших частинок. Все, що ми коли-небудь спостерігали та вимірювали, поводиться або як ферміон, або як бозон. Електрони мають спін плюс або мінус одна друга, тому, очевидно, вони є ферміонами. Протони і нейтрони, кожен з яких складається з трьох кварків, також мають спіни, які можуть мати значення лише плюс-мінус одна друга, оскільки спін одного кварка завжди протилежний спіну двох інших. Однак, якщо ви зв'яжете протон і нейтрон разом, ви створите складену частинку, відому як дейтрон, атомне ядро важкого ізотопу водню, відомого як дейтерій. Дейтрон, який є ферміоном, зв'язаним з іншим ферміоном, завжди поводиться як бозон. Чому? Тому що плюс-мінус одна друга плюс плюс-мінус одна друга може дорівнювати лише мінус один, нуль або плюс один, а це значення спіну бозона. Незалежно від того, маємо ми справу з фундаментальними чи складеними частинками, ферміони та бозони мають ключову відмінність один від одного. Їхні спіни відрізняються, і ця різниця приводить до дивовижного наслідку. Ферміони підкоряються принципу виключення Паулі, а бозони – ні. Принцип Паулі або принцип заборони Паулі – це квантово-механічний принцип, згідно з яким у багаточастинковій системі невзаємодіючих ферміонів жодні дві частинки не можуть описуватися хвильовими функціями з однаковим набором усіх квантових чисел. Ферміони характеризуються тим, що їхні хвильові функції антисиметричні щодо перестановки ідентичних частинок. Щоб забезпечити антисиметричність, хвильову функцію системи багатьох ферміонів зазвичай будують за допомогою детермінанта Слейтера, використовуючи певний набір одночастинкових хвильових функцій. Із цих одночастинкових функцій не може бути двох однакових, бо згідно з властивостями визначника, при двох однакових рядках чи стовпчиках визначник дорівнює нулю. Вибачте, знову вирвалось трохи складного матеріалу, давайте трохи простіше. Принцип виключення Паулі – це один з ключових наріжних каменів, який був відкритий на початку розвитку квантової механіки. Він стверджує, що жодні два ферміони не можуть перебувати в однаковому квантовому стані один з одним. Це починає діяти, коли ми починаємо додавати електрони до повністю іонізованого атомного ядра. Перший електрон опуститься до конфігурації з найнижчою енергією, яка називається основним станом. Якщо ви додасте другий електрон, він також спробує перейти в основний стан, але виявить, що він вже зайнятий. Щоб мінімізувати енергію своєї конфігурації, він переходить у той самий стан, але має змінити свій спін на протилежний. Будь-які наступні електрони повинні переходити у все більш і більш високоенергетичний стан. Жодні два електрони не можуть мати однакову конфігурацію в одній фізичній системі.
Пам'ятаєте стрілочки з уроків хімії в школі? Так ось, ті стрілочки і є спінами, а кількість квадратиків, в які їх малювали, пояснюється принципом виключення Паулі. Але це працює тільки для ферміонів. Якщо створити правильні фізичні умови, наприклад, охолодити систему бозонів і утримувати їх в одному фізичному місці, не буде жодних обмежень на кількість бозонів, які ви можете помістити в найнижчий енергетичний стан. Коли ви досягаєте такої конфігурації, коли багато бозонів перебувають в одному квантовому стані з найнижчою енергією, ви досягаєте шостого стану матерії – конденсату Бозе-Айнштайну. Гелій, атом, що складається з двох протонів, двох нейтронів і двох електронів, є стабільним атомом, що складається з парної кількості ферміонів, і тому поводиться як бозон. При досить низьких температурах він стає надтекучою рідиною, в'язкість якої рівна нулю та відсутнє тертя всередині неї із будь-якою ємністю, в якій знаходиться рідина. Ці властивості є наслідком конденсації Бозе-Айнштайна. Гелій був першим бозоном, з яким вдалося досягти цього шостого стану матерії, і відтоді він був відтворений для газів, молекул, квазічастинок і навіть фотонів. Це залишається активною сферою досліджень і сьогодні. З іншого боку, ферміони не можуть перебувати в одному квантовому стані. Білі карликові зорі та нейтронні зорі не колапсують через принцип виключення Паулі. Електрони в сусідніх атомах у білих карликах або нейтрони, що межують один з одним у нейтронних зорях, не можуть повністю зруйнуватися під дією власної гравітації через квантовий тиск, який забезпечує принцип виключення Паулі. Той самий принцип, який відповідає за атомну структуру, утримує ці щільні конфігурації матерії від колапсу аж до чорних дір. Тож, якщо вчені одержали бозонний конденсат, шостий агрегатний стан матерії, то чи можливо досягти сьомого стану – ферміонного конденсату? У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках нобелівський лауреат фізик Леон Купер зробив неймовірне відкриття. За низьких температур кожна частинка прагне до своєї найнижчої енергетичної конфігурації – основного стану. Якщо ж взяти провідний метал і достатньо сильно знизити температуру, два електрони з протилежними спінами об'єднаються в куперівську пару, фактично чисто ферміонне утворення. Якісно куперівську пару можна зрозуміти, виходячи з уявлення про те, що, рухаючись кристалом, електрон поляризує кристалічну гратку, утворюючи канал, яким можуть рухатися два електрони в протилежних напрямках. Це призводить до того, що пара електронів є менш енергійною і більш стабільною конфігурацією, ніж система окремих електронів.
Куперівські пари існують лише при низьких температурах, коли відсутні високоенергетичні збудження, взаємодія з якими зруйнувала б зв'язок електронів. Ферміонні конденсати потребують нижчих температур, ніж конденсати Бозе-Айнштайна, але вони також поводяться як надтекуча рідина. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році було показано, що гелій три, який має на один нейтрон менше за гелій чотири, стає надтекучим при температурах нижче двох з половиною мілікельвін, що стало першою демонстрацією надплинної рідини, в якій беруть участь лише ферміони. У дві тисячі третьому році в лабораторії фізика Дебори Джин створили перший ферміонний конденсат на основі атомів, а конкретніше вони зробили це з п'ятисот тисяч атомів калію, використовуючи сильне магнітне поле разом з наднизькими температурами, щоб змусити атоми перейти в цей бажаний для вчених стан. Отож, на додаток до трьох стандартних станів речовини – твердого, рідкого і газоподібного, існують більш високоенергетичні стани. Іонізована плазма, що виникає там, де атоми і молекули втрачають свої електрони, а також кварк-глюонна плазма, де навіть протони і нейтрони розпадаються на їхні фундаментальні субатомні складові. Однак за наднизьких температур два фундаментальні класи частинок, бозони і ферміони, можуть конденсуватися один з одним у свій особливий спосіб, створюючи конденсати Бозе-Айнштайна або ферміонні конденсати. Однак, щоб створити ферміонний конденсат з матерії, необхідно досягти надзвичайних умов – неймовірно низьких температур з прикладеним магнітним полем, що змінюється в часі. Однак у величезній безодні космосу цілком можливо, що нейтрино, які є ферміонами, або темна матерія, яка може бути як ферміонами, так і бозонами, збираються разом, утворюючи власні конденсати. Ключ до розгадки однієї з найбільших загадок Всесвіту, загадки темної матерії, може лежати в найрідкісніших і найекстремальніших з усіх відомих станів матерії. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи є у вас запитання по темі. До зустрічі і не перемикайтесь!